Привіт, діви! Сьогодні поговоримо про вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, і вересень для вас буде дуже важливий місяць, бо багато чого буде відбуватися в вашому першому секторі, а також буде відбуватися сонячне затемнення в вашому першому секторі, і коридор затемнень буде. Емоції будуть просто через край, тому, діви, дуже хороший час заздалегідь знайти якийсь свій спосіб релаксації, якщо у вас ще його немає, щоби всі ці емоції якось балансувати, стабілізувати і не вибухнути цими емоціями. Діви, звичайно, я вас вітаю з вашими днями народження, вересневі діви. Бажаю, щоб вересень у вас пройшов добре, не дивлячись на всі ці впливи на вас. Ну і, звичайно, весь ваш новий рік, який буде, да, закладатися. До речі, дуже важливо ваш день народження відсвяткувати так, як ви хочете, з позитивними е, думками, з позитивними емоціями і закласти весь цей позитив на рік вперед. Почнемо. першого вересня в нас ретро-Сатурн, він все ще знаходиться в ретро-русі, але він за рахунок ретро-руху повернувся в попередній знак. Для вас це сьомий сектор, сектор партнерства, і любовного, і бізнес-партнерства. І тут, так як Сатурн все ще в ретро-русі, він може дати затримки, якісь затримки в бізнес-партнерстві, можливо, будуть відкладатися підписання якихось угод, можливо, ви будете сумніватися в якомусь зі своїх бізнес-партнерів, чи варто далі з ним вести свою справу, да, співпрацювати чи ні. Да, тобто щось може давати такі, як, ну, як паузи, да. В ділових, да, стосунках. З приводу е, любовних також це можуть бути якісь паузи, можливо, ви візьмете паузу в ваших стосунках, захочете розібратися в собі, можливо, це буде якийсь якраз емоційний вплив давати коридор затемнень і багато впливу на ваш перший сектор, да, тут будуть планети давати, і ви через ось ці емоції захочете взяти якусь паузу, розібратися взагалі в собі, в стосунках, чи варто їх продовжувати і так далі. Також сьомий сектор у нас відповідає за судові справи, то тут також можуть бути якісь затримки, перенесення, можливо, одна зі сторін не прийде на судове засідання, треба буде переносити, або треба буде донести якісь документи, ну, тобто, або Або хтось не був там ознайомлений з якимись документами, тобто щось такого плану. Далі, другого вересня Меркурій переходить в ваш перший сектор. І тут він вам може дати, до речі, Меркурій може дати вам якусь поїздку на відпочинок, це короткострокова поїздка взагалі по Меркурію. Але, знаєте, це може бути така поїздка, яка дасть вам відпочити настільки, перезавантажитись, що це може відобразитись на вашому зовнішньому вигляді. Тобто, можливо, ви в ретрит кудись поїдете і там відпочинете. А також Меркурій може давати якусь інформацію, да, з приводу вашого зовнішнього вигляду. Можливо, ви зверталися до якихось спеціалістів з приводу уколів краси, масажу, візажу, да, тобто якоїсь, щоб не влізти в кадр, це ж не він буде. Якусь інформацію, да, ви, можливо, запитували, що краще зробити з приводу зміни свого іміджу, зміни своєї зовнішності. І тут вам буде, да, ось ця інформація приходити, що краще зробити, чого краще не робити, що буде добре, що не добре і так далі. Так, що ще? Ага, також Меркурій може дати навчання, навчання в сфері краси, сфері макіяжу, можливо, масаж, підете навчатися робити масаж, можливо, самомасаж. Тобто також навчання, все, що пов'язано з красою, зовнішнім виглядом. Далі, шостого вересня Уран, він нещодавно у нас змінив знак, не встиг він, да, змінити знак, зараз він повертається, не повертається, розвертається, розвертається в ретро-рух. Пробудить він в ретро-русі по четверте лютого дві тисячі двадцять шостого року, але він ще за цей період також повернеться в попередній знак. Але поки що він в ретро-русі знаходиться в вашому десятому секторі і буде давати вплив саме на десятий сектор, тобто на сектор кар'єри вашої. І може давати також якісь паузи, затримки, можливо, затримки по підвищенню, по якомусь просуванню вас в кар'єрі, по просуванню вас, можливо, в статусу якомусь, вашій професії. Також може давати паузи, затримки в досягненні якихось цілей, бо також десятий сектор за досягнення відповідає. Можливо, будуть, да, якісь перепони, що вам доведеться відкласти на якийсь строк. Або ви просто не зможете досягти там якоїсь цілі, да, або а, того, чого ви хотіли за той період часу, привіт, який ви планували. Ти хочеш спуститися? Ну йди.
Зараз. Оп, все, спустився. Топкай. Так, ідемо далі. сьомого, сьомого вересня буде відбуватися повний місяць, і в цей же день місячне затемнення. Починається наш коридор затемнень. До речі, окремо що зніму по коридору затемнення коротеньке відео, щоб розуміти, да, на що дає цей вплив, як його там пережити, оминути. Повний місяць буде відбуватися в вашому сьомому секторі, там, де знаходиться ретро-Сатурн. І тут може бути або висвітлення якоїсь інформації з приводу ваших бізнес-партнерів, або любовних, да, ваших партнерів по життю, або навіть і кульмінація якихось ваших стосунків з бізнес-партнерами, наприклад. Тобто ви будете все ж таки завершувати співробітництво з ними. Можливо, от якраз цей ретро-Сатурн дасть якісь, знаєте, такі зернятко сумніву посіяне, тут ви зрозумієте, або ви, або якась ситуація буде, яка вам, да, вкаже на це. Е, да, тобто, що, що саме вас там, да, смутило в свої, в свій час, чому ви е, почали задумуватися з приводу того, чи варто далі продовжувати це співробітництво. Тобто тут може бути якась і кульмінація по бізнес-партнерству. Або, до речі, це може бути і кульмінація по договору. Також те, що ретро-Сатурн міг ставити на паузу підписання якоїсь угоди, договору, то тут, можливо, ось ця, ось цей тиждень буде щось передивлятися, змінювати, можливо, якісь пункти договору для того, щоб, ну, і вам було вигідно, і партнеру там було вигідно. І тут же буде кульмінація, що ви його підпишете, то він буде підходити і вам, і партнеру. Так може бути. Тобто не обов'язково це щось погане. По е, любовному партнерству так само це може бути або висвітлення якоїсь ситуації, з якою ви приймете рішення, що далі вам вже не, не однією дорогою ви йдете, зовсім у вас різні цілі, да, на життя, різне бачення. Е, або е, навпаки, тут може, хоча тут, тут коридор затемнень тільки починається, можливо, тут ще не буде кульмінації, знаєте, тут, можливо, якась просто буде висвітлення ситуації. Бо далі ось цей коридор затемнень може давати сильні стрибки емоцій, то, можливо, ви тут ще не приймете рішення по особистому життю. Тут, можливо, дійсно, знаєте, що може бути? Якщо по ретро-Сатурну були якісь вже прийняті рішення з приводу розлучення, тобто ви вже прийняли рішення, що вам далі, ну, не разом, да, не в одному, не, не одним шляхом ви рухаєтесь, і ви прийняли рішення з приводу розлучення, то тут може бути повний місяць кульмінація, тобто ви, наприклад, подасте документи в суд на це розлучення, так може бути, або в РАЦ, ну, да, тобто дивлячись від куди треба подавати ті, ті документи.
Далі, тринадцятого вересня буде відбуватися з'єднання Сонця і Меркурія в вашому знаку в Діві в двадцять першому градусі. На кого сильніше вплине? У того, кого е, день народження десь дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого вересня. Або подивіться свою натальну карту, якщо у вас Меркурій в Діві в двадцять першому градусі, то також це вас зачепить. А якщо у вас і Сонце і Меркурій в Діві в двадцять першому градусі, то це, ну, просто, <laughs> можна сказати, джекпот. На вас це дуже сильно вплине. І, знаєте, це з'єднання вам дасть, це, знаєте, як ваш персональний період оновлення буде. Це час для будування нових цілей, це час для оновлення себе, своєї зовнішності, зовнішності, свого характеру. Да? Тобто це дуже класний час присвятити його самій собі або самому собі. А також хороший час для прийняття якихось чітких рішень і аналізу себе. Можливо, до речі, чітких рішень також з приводу а, стосунків, бо також вони ж вас зачіпають. Або, можливо, чітких рішень з приводу зміни вашої ж зовнішності все ж таки. Чи будете, чи не будете. Далі в нас вісімнадцятого вересня Меркурій переходить в ваш другий сектор, сектор фінансів. І тут він вам дасть якусь інформацію з вашого фінансового сектору. Можливо, вам треба буде десь щось е, піти на якесь навчання, навчання фінансової грамотності, як вести бухгалтерію, або, можливо, навчання взагалі в фінансовому секторі. Можливо, ви підете на навчання. Ну, це не можна сказати, це не перекваліфікація по другому сектору, але це якісь курси, які вам можуть додати якийсь плюс, да, цей диплом, сертифікат цих курсів, можливо, розширить горизонти, да, вашої, вашої сфери діяльності, вашої роботи. Також це може бути якась інформація по новій роботі, також по Меркурію. Можливо, вас запросять на, на співбесіду кудись, да? Можливо, ви е, шукали нову роботу і поступить ось це м, пропозиція якоїсь роботи. Да? Або, можливо, це, е, це можуть бути поїздки по роботі, тобто відрядження якісь по вашій існуючій вже роботі, або, можливо, це буде якесь навчання для того, щоб вас взяли на нову роботу, да, якісь, якісь курси, можливо, треба пройти, щось довчити або увійти в курс справи якось там, можливо, воно сильно відрізняється від попередньої вашої роботи. Да? А можливо, це робота, яка пов'язана буде з комунікацією. Можливо, якось так.
Далі, дев'ятнадцятого вересня Венера переходить в ваш перший сектор. І це Венера в нас про красу. Ви розквітнете, можна так сказати. Венера вам додасть ось цієї квітучості, Венера вам додасть, можливо, якихось подарунків, можливо, вам будуть дарувати якісь сертифікати в салони краси, масажні салони, тобто, знаєте, те, що пов'язане з красою. Але також це можуть бути і ваші витрати на красу. Ви будете витрачати гроші на свою красу, на себе та на, на, на те, щоб ви мали гарний вигляд. Також, також тут Венера вам дасть збільшення компліментів від протилежної статі, від вашого партнера також, якщо у вас є партнер, да, чоловік, дружина. А, також це вашу красу будуть помічати і інші люди, і люди протилежної статі, робити вам всілякі красиві слова говорити, компліменти робити, тобто будете відчувати, знаєте, як захоплення вами. І також Венера... А, Венера вам може дати, до речі, гроші від сфери краси. Якщо ви працюєте в сфері краси, то тут можливо, що ви будете отримувати гроші. Далі, двадцять першого вересня буде відбуватися новий місяць в вашому першому секторі. І також в цей же день буде відбуватися сонячне затемнення і завершується коридор затемнень двадцять першого вересня, але вплив коридору затемнення може бути за місяць до, за місяць після. Тому вплив може ще не завершитись, але коридор затемнень завершиться двадцять першого. Пік, можна сказати, пік впливу. І новий місяць вам додасть, додасть якихось новин, нових ідей, нового вашого іміджу, нова ви, да, новий ви. А, можливо, якраз там по Венері, то що ви були в салонах краси, і тут вже ви вийдете зовсім іншою людиною. А також це може бути якісь, да, нові ідеї з приводу вашої краси, вашої зовнішності, можливо, зміна іміджу, кардинальна може бути навіть зміна іміджу. І також це догляд за собою. Ідемо далі. двадцять другого вересня Сонце переходить у ваш другий сектор, да, в сектор фінансів. І тут вам Сонце дасть якихось нових фінансових цілей. Можливо, щось будете планувати, ставити якісь нові цілі перед собою на майбутнє. Можливо, це пов'язано буде з роботою, можливо, просто з фінансами, да, бо не обов'язково фінанси ми тільки на роботі отримуємо, можливо, якісь додаткові, можливо, у вас будуть цілі знайти якийсь додатковий заробіток, додатковий дохід, можливо, пасивний якийсь дохід, якісь нові джерела доходу, да? Тобто тут може так воно бути. Ну і, звичайно, тут ще може бути підвищення вашої самооцінки через цей фінансовий сектор, що у вас, можливо, буде все вдаватися. Тут у вас по Меркурію може ж бути якась нова робота, нові пропозиції, можливо, буде дуже багато цих пропозицій, і ви, і вас, знаєте, самооцінка підніметься, ви зрозумієте, що ви дуже цінний співробітник, да, дуже цінний професіонал. Далі, в цей же день, двадцять другого вересня, Марс буде переходити в ваш третій сектор, сектор комунікації. І Марс тут може дати вам бажання до комунікації, до такої активної комунікації по третьому сектору, це з найближчим оточенням, брати, сестри, сусіди. Але тут треба бути обережним, тому що Марс, він також відповідає за агресію, за якісь конфлікти, сварки, то тут ваше ось ця, знаєте, ось це бажання, ініціатива частіше спілкуватися може дати якусь агресію зі сторони, да, там, братів, сестер, сусідів, що ви занадто, можливо, занадто часто хочете спілкуватися, занадто активно, да, хочете спілкуватися, а в них такого бажання немає, то можуть бути якісь і сварки, тому будьте обережні, тим паче, коли ще і коридор затемнень також може давати все ще свій вплив. І також двадцять другого вересня в цей же день буде відбуватися семисекстиль Марса і Сонця, да, ось якраз тих планет, які ми тільки що казали, ну, Марса, Марса і Сонця. Так, і семисекстиль може дати якраз теж напруження, напруження між потребою якоїсь стабільності і е, якимись різкими словами, вашими думками. То тут, знаєте, тут краще не, як і в коридор затемнень, не приймати рішення якось імпульсивно. Все зважуйте, шукайте баланс, обдумуйте все добре, да, і потім вже приймати е, це рішення. І особливо це те, що буде стосуватися грошей або цінностей. Тому тут будьте обачними. Та й взагалі вересень треба бути обачними і більше концентруватися на заспокоєнні, на спокої, на балансі, на своєму внутрішньому спокою. Ось такий вересень, діви! Бажаю вам всього найкращого! Добре пережити коридор затемнень. До речі, по коридору затемнень обов'язково буду окремо робити ем, відео, тому ну, більш детально, можна так сказати, поговоримо. Але в основному вже, вже все про вересень сказано. Будьте обережні і до нових зустрічей!